Міжнародні авіалінії України, одна з найбільших вітчизняних авіакомпаній, кинула оком на Хмельницький національний університет. Саме на його базі авіаперевізники планують створити власний підрозділ. Так званий кол-центр може з'явитися в виші уже наступного року. І все завдяки ініціативі кандидата на посаду ректора ХНУ Георгія Параски. Проректор з наукової роботи університету вийшов на одного зі співзасновників авіакомпанії, котрий, до речі, є випускником вузу. Останній дав шанс і освітній альма-матері, і її викладачам, і випускникам. Адже співробітництво з міжнародними авіалініями відкриває для всіх нові горизонти та можливості.
Це додаткові робочі місця, це можливість працевлаштування, можливість покращення освітянського простору в університеті, тому що тут і за, розглядаються питання і спеціальності туризм, ось, і переклад, тобто до такий великий спектр.
Авіакомпанія університету, університет авіакомпанії. Зважаючи на те, що головна вимога до спеціалістів кол-центру – знання іноземних мов, поділитися у ХНУ таки мають чим. У вузі чимало спеціальностей з ухилом на вивчення англійської та німецької. Відтак за кадрами не стане. Представники компанії не заперечують, співпраці шукатимуть із іншими вузами України. Втім, це у майбутньому. Наразі Хмельницький перший.
Це тільки початок. Ми зараз починаємо говорити ось з Хмельницьким національним університетом. Також у нас в планах, можливо, декілька інших вузів по Україні, в тих же Чернівцях, в тій же Одесі і так далі, з якими ми так само потенційно будемо розглядати можливість співробітництва.
Приуніверситетські кол-центри для авіаперевізників поки що ноу-хау. Наразі подібних в Україні не існує. Аби Хмельницький зрештою став пілотним містом у даному напрямку роботи міжнародних авіаліній, обіцяє посприяти і міська влада.
Ми зі свого боку завжди робили і будемо робити того, щоб залучати інвестиції, особливо в місто Хмельницький, щоб випускники наших університетів вони мали можливість себе реалізувати в рідному місті, працювати, отримувати гідну зарплату.
Офіційних цифр представники авіакомпанії поки що не озвучують, хоча запевняють, роботу студентів ХНУ оплачуватимуть достойно. Оксана Чушкіна, Олександр Галянт, новини, телеканал «Ексклюзив».